Катерина Олійник з Вінниччини. Вона власниця бренду «Кучерява фермерка». Нині приїхала поділитися своїм п'ятирічним досвідом з учасниками школи успішного аграрія в Хмельницькому.
Вирощування перців в закритому ґрунті я перейшла тільки минулого року. Побудували теплицю площею чотириста метрів квадратних. І сьогодні прийшла поділитися досвідом про те, як в мене вдалося і що не вдалося при вирощуванні перцю в теплиці. Коли ти починаєш практично з нуля, треба пробувати. Бажано пробувати на досвіді інших. Сьогодні є шанси знайти фінансування для своїх проєктів. В зимовий період, такий як зараз, бажаю побільше вчитися і більше шукати інформації.
Школа успішного аграрія «Тепличне господарство». Перший в цьому році безкоштовний інтенсив в Айхабі об'єднав п'ятдесят чотири учасника. Серед них підприємці з досвідом, початківці і ті, хто лише мріє розпочати власну справу. Алла Ластовецька отримала державний грант на започаткування бізнесу.
За рахунок цих коштів я змонтувала тепличку. Далі в мене, звичайно, я вкладаю свої кошти. Я хочу вирощувати екологічно органічні овочі. Мені дуже хочеться, щоб моїм споживачем стали сім'ї з дітками, люди похилого віку, старенькі, ну і такі соціальні вразливі верстви населення, як учасники бойових дій, ветерани. У мене багато є напрямків і сподівань, що я розвину таку соціальну ще програму, як відпочинок, можливо, якийсь агротуризм. Ну, це все в подальшому, а для початку я тільки початківість, тому що тому в мене великі сподівання на цю зустріч.
Курси з вивчення тепличного господарства наразі діють і в профтехосвіті Хмельницького. У В П У номер одинадцять вирощують огірки та томати цілий рік. У світі є понад мільйон теплиць. Втім, наразі йдеться про мікробізнес, який можна розпочати з невеликим фінансовим ресурсом і вже за півроку отримати певні результати.
Можна починати від дванадцяти тисяч умовних одиниць. Один із трьох напрямків по кластеризації, яким ми займаємося, це теплиці. Сьогодні розвиваємо Поділля Greenhouse Cluster. Це така нова кластерна ініціатива, ще не зареєстрована. Тому сьогодні поділюся досвідом, як виглядають тепличний бізнес у світі, яка тенденція, які тренди, що собою являє тепличний бізнес в Україні і який потенціал Хмельницької області.
З початку повномасштабної війни навчання в школі успішного аграрія пройшли понад двісті п'ятдесят учасників. Організовує інтенсиви спільно з міською радою управління економіки.
Досліджували тенденцію, відгуки учасників. Школа користується попитом. Близько половини учасників розпочинали свій бізнес, успішно працюють і продовжують свій бізнес, ну, близько однієї четвертої від всієї кількості.
У міській раді тему тепличного господарства вважають перспективною для розвитку бізнесу в Хмельницькій громаді.
Це дасть можливість нам Розвивати сферу тепличного бізнесу, тепличного господарства, аграрного сектору і підприємництва взагалі. В минулому році у нас відбулося загалом шість інтенсивів. На цей рік ми поставили собі планку вісім інтенсивів. Перше відбувається сьогодні, попереду інші. Теми ми вибираємо знову ж таки разом з бізнесом. Всі теми, які ми обираємо, вони максимально цікаві, сучасні і ті, які дійсно дають для бізнесу якісь нові знання.
Цьогоріч в міській раді готують нову стратегію розвитку «Хмельницький двадцять тридцять п'ять», до обговорення і розробки якої залучатимуть громадськість і бізнес. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.